У Приватбанку з'явилась можливість купувати О В Д П через застосунок Приват двадцять чотири. Раніше Державний банк пропонував купівлю облігацій лише через веб-версію. Тепер сервіс ще зручніший. Не потрібно перезаходити через сайт, а купувати О В Д П одразу у застосунку і моніторити свій портфель та купонні виплати.
У Приват двадцять чотири натискаєте внизу «Ще» та переходите в новий блок «Облігації». Натискаєте внизу «Почати» і знаходитеся серед великого вибору випусків. Можна фільтрувати по гривневих випусках, по доларових випусках та окремо по єврових. Також можна увімкнути фільтр на О В Д П та військові О В Д П. Обираєте якийсь випуск для прикладу та натискаєте «Придбати у веб-версії». Вас переносить все ж таки у веб-версію, але вам не потрібно перелогінюватися на різних сервісах. Ви робите це одразу зі свого застосунку. Далі ви можете знову обирати кількість, яку ви хочете купити, і внизу натискаєте «Далі». Обираєте карту та підтверджуєте купівлю. Далі всі випуски будуть відображатися у вашому мобільному застосунку в портфелі.
Нагадаю, що раніше Приват відмінив комісію за купівлю О В Д П. Напишіть в коментарях, чи купуєте державні облігації і через який банк або брокера. Та не забудьте лайк цьому відео та підписку на сімейний бюджет.